Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Анастасія Юдіна. Як щеплення хлопчика рятувало. У королівстві медицини жили-були лікарі. Вони носили білі халати замість пальто і розуміли мову аналізів. Просторі зали королівства щодня мили милом спеціальні машини, і замість комариків в коридорах літали маленькі уколи щеплення. Уколи збиралися біля лікарень і приносили дітям вакцини від бактерій та вірусів. Важливо було доставляти вакцину вчасно, в цілісності та безпеці. Уколи щеплення добре знали свою справу, через це лікарі їх дуже поважали. Одного гарного медичного ранку маленький укольчик вперше вилетів до лікарні. Він був впевненим у собі, швидко махав крильцями і летів за призначенням. Укольчик мав захистити маленького хлопчика від страшних хвороб і ніс в собі особливу вакцину. Та коли укольчик дістався лікарні, хлопчик злякався. «Не хочу, не буду, не треба уколів!» – плакав малий. Укольчик не чекав такої реакції. Він розгубився, сів поруч з лікарем на ліжечко та й промовив. І я ж хотів якнайкраще, хотів допомогти хлопцю, а він плаче. Лікар одягнув укольчику на носик шапочку, погладив крильця і відповів. Хто ж уколи любить? Просто іноді нам треба робити те, що правильно зробити, розумієш? І якщо треба зробити щеплення, потерпіти укол, щоб перемогти страшну хворобу, то треба потерпіти. Укол комарик зібрався з силами і знов полетів до малого. Настрій у хлопчика не покращився. Цього разу укольчик вирішив розповісти хлопцю кілька секретів від комариного болю.
Сашко, не реви, почав пищати укольчик дитині на вухо. Хлопчик здивувався та прислухався. Це ти зі мною говориш? Я думав, ти злий. Ні, що ти? Я просто хочу зробити тебе сильнішим. Розумієш? Я приніс тобі особливу вакцину, вона захистить тебе від хвороб. От хвороби дійсно злі. Але мені буде боляче від уколу, знову почав вередувати Сашко. А я тобі секрет розповім. Якщо потерти долонею місце уколу, а потім зібрати біль у кулачок і дунути на неї з усієї сили, весь біль у квартирку відлетить і більше не болітиме. Іноді потрібно повторити таке три рази, але це точно працює. Хлопчик замислився. Згадався йому майдан біля будинку, скрипуча гойдалка, що злітає вище неба, футбольне поле. Цікаво, хто замість мене на воротах стоїть? Невже Микита? Не, не вміє він добре м'яч ловити, та й захисника в команді не вистачає. Не хочеться через хвороби цікаву гру пропускати, подумав хлопчик. Гаразд, хочу бути сильним і захищеним. Роби своє щеплення, погодився Сашко. Хлопчик зробив усе, як укол йому велів. Потер, дмухнув, потер, дмухнув. Виявилося, що страх уколів не дуже страшний і легкий, до того ж у квартирку швидко відлітає. Завдяки щепленню Сашко не хворів на страшні хвороби. Він повернувся з королівства медицини додому і став гарним захисником воріт на футбольному полі. Кінець історії. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.